Добрий ранок. Сьогодні чотирнадцятий день нашого Адвенту, і сьогодні я хочу говорити на тему любові. Любов, яка є рішенням. І в Івана п'ятнадцятому розділі, в дванадцятому вірші записані такі слова. «Любіть один одного, як я полюбив вас». Дуже просто, да? Ніби здається. Але я хочу звернути увагу на те, що тут не пишеться, що любов – це почуття, що любов – це якісь емоції, якісь там щось. А любов – це вибір. І а, почуття вони можуть приходити, можуть уходити. А, очарування є, потім розчарування в людині, да? Ти якось захоплюєшся, а потім в якийсь момент щось про неї розумієш, і вже тобі неприємна ця людина. Але Бог каже не про емоції, Бог каже про дію, про рішення. І Бог полюбив особисто тебе і мене не за те, що ми були ідеальними з тобою, да, були зручними чи а, класними. А, Бог полюбив нас тоді, коли ми були грішниками. Тоді, коли ти і я робили погано. І коли ми любимо, ми чи обираємо любити, да, ми стаємо подібними до Нього, саме на Бога. І сьогодні я б хотіла, щоб ми з вами роздумували, да, які саме дії я роблю і що говорить про мене, як про того, хто любить Бога. Чи дійсно ти любиш Бога, які твої дії, що ти створюєш навколо себе. Якщо ти пастор, можливо, ти з легкістю видаляєш людей з членів церкви, замість того, щоб зрозуміти, витратити час, попіклуватися про них, знаєте, надати душу опіку. Можливо, ти молитовниця, і ти вибірково відносишся до за кого будеш молитися, за які потреби, а за які ні. Бо в цій церкві різні люди є, і іноді може прийти потреба від людини, яку ти не поважаєш. Можливо, ти просто ходиш в церкву. Або просто дивишся трансляції і досі ще не прийшов в церкву. Можливо, у тебе розчарування в людях дуже сильне, настільки, що ти навіть взагалі не хочеш говорити про церкву. Питання не в тому, що зробили тобі люди навколо. Питання в тому, що робиш ти по відношенню до них. Чи є ти Божим дитям? Чи є ти тим, по кого видно, що ти одягаєшся в образ Христа? Я пропоную за це сьогодні молитися і спробувати зробити хоча б один жест любові до когось, хто тобі давно вже не близький. Давайте будемо молитися.
Я дякую, Боже, за те, що Ти дав цей день, і я дякую Тобі, Боже, за те, що я можу сьогодні роздумувати про такі речі, як любити. І любити людину не за те, що вона заслуговує моєї любові, Боже, а просто по праву, тому що Ти її створив і Ти дав мені цю людину в моє оточення і в моє служіння для неї і для Тебе, Боже. Я дякую Тобі за цей день і за дар, дар життя, дар вічності. Я дякую Тобі за ці моменти, про що я можу думати, як я можу змінюватися, як я можу наближатись до Тебе. Я дякую, Боже, за те, що Ти любиш мене, і Ти полюбив ще тоді, коли я була не ідеальною, коли я не була зручною, коли я не була тою, якою Ти хотів би мене бачити. Але Ти полюбив, Боже. Я Тебе дуже прошу, щоб і я так могла любити людей, щоб моє оточення так само могло любити мене, Боже. Дякую Тобі за <clears throat> всі випробування, які є, і за все те, що Ти робиш, як Ти тримаєш мене, Боже, і зберігаєш в цьому світі, Господь. Дякую Тобі за те, що Ти є мій батько. Амінь.